І буквально якось так, як я кажу, як правило, за дивним збігом обставин, сьогодні виходить інтерв'ю Лаврова сі бі ес News. Також не випадково. Лавров сказав, що те, що зараз говорять, мовляв, Росія не готова йти на жодні поступки Україні, це неправда. Ну, так само, як мені не дуже віриться про те, що він говорить, що, мовляв, це правда. Москва готова шукати баланс інтересів, наголошує Лавров. Але, друзі, є один такий суттєвий нюанс. Торгуючи Україною, Росія сьогодні торгується зі Сполученими Штатами Америки. Їхні інтереси виходять далеко за межі України і за рамки російсько-української війни. Вони справді сповідують інтерес вирішення питань і щодо стратегічного озброєння, і щодо інтересів економічних загалом і в Арктиці, і в світі в цілому. Тому справді, коли Росія говорить про те, що їхній інтерес ширший, тут направду правда. Але те, що вони готові йти на компроміси, це повне блюзнірство, тому що вони, ще раз наголошу, і ви це добре розумієте, торгують інтересами України. Лавров сказав, що Москва не отримувала пропозицій щодо передачі американцями контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Але готова, каже, пояснити, що це нібито неможливо. Я також би стовідсотково не сприймав би цю інформацію за чисту монету, тому що сьогодні неможливо, завтра можливо. Тим паче наголошу вам, друзі, на одному такому дуже важливому моменті. Лавров категорично відкидав будь-які можливості переговорів з Україною, якісь компроміси раніше, зовсім про це мова не йшла. Це не означає, що вони на них підуть, але те, що я вам буквально хвилину тому говорив, що Москва заграє з Трампом, я розцінюю це інтерв'ю Лаврова як чергове загравання. А втім, Рубіо чітко сказав, що тиждень ми ще почекаємо до тридцятого. А далі ніхто чекати не буде. тридцяте квітня – це дедлайн. Європа і президент Зеленський хочуть посилити Україну за рахунок мирних ініціатив Трампа, каже Лавров. Але це навряд чи те, чого хоче президент США. Знову домисли, нічого наближеного до реальності зовсім. І наголошує він на тому, що Росія згодна на безумовне перемир'я, друзі, за умови припинення постачання зброї в Україну і за умови, що припинення вогню не буде знову використано для зміцнення української армії. Ну, загалом Лавров зараз озвучує тези, які нереальні до виконання. Ніхто не буде зупиняти постачання зброї Україні, навіть якщо припиниться вогонь. Ніхто не буде не озброювати українську армію, тому що це фактично єдина гарантія від можливого нападу в майбутньому. Лавров це розуміє, висуває нереалістичні вимоги, і я думаю, що зараз у Трампа оцінюють цю заяву Лаврова, хоча, знову ж таки, друзі, скажу, не є заява Лаврова остаточним рішенням, тому що це фактично одна із думок, яка сьогодні формується колективним Путіним.
Позиція тиску і позиція домовленостей з Дональдом Трампом. Тому слідкуємо за цим переговорним процесом, він ще впродовж цього тижня буде розвиватися, але те, що, на думку Сполучених Штатів Америки, він має завершитися впродовж цього тижня, так це вже однозначно підтверджено і самим Марко Рубіо, очільником Держдепу США. Також сьогодні з дуже невеличким інтерв'ю виступив і Майкл Волц. Це радник Дональда Трампа з питань національної безпеки. Останнім часом його не дуже сильно чути. Швидше говорить Піт Гегсет, виправдовуючи за свій скандал у Пентагоні. Майкл Волц також трішки встромив туди носа в цей скандал, але його так десь зачепило лише трішки, направду. Так от, Майкл Волц говорить про те, що зустріч Зеленського і Трампа, а це зустріч на найвищому рівні, яка проходила учора в Римі, була ініційована саме президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а не президентом Франції Еммануелем Макроном, чи Кіром Стармером, чи прем'єр-міністркою Італії, про що мовилося багато в західній пресі. І він сьогодні також підтвердив інформацію видання The Sun, в якій мовилося про те, що Трамп спровадив Макрона перед розмовою з Зеленським у Ватикані, про що ми з вами розбирали це у вчорашньому вечірньому відео. Я вам показував, де абсолютно чітко було видно, підставляли помічники третього стрільця для спілкування Трампа із Зеленським, ймовірно для Макрона, але Трамп сказав: тебе тут не має бути, пане президенте Франції, ми говоримо вдвох. І після розмови із Зеленським дійсно Трамп дуже жорстко звернувся до Путіна, вимагаючи припинити вогонь, а потім вже розпочинати переговорний процес. Ну і також Майкл Волц додав ще одну цікаву інформацію, на якій він наголосив дуже жорстко про те, що угода Сполучених Штатів Америки з Україною щодо корисних копалин буде укладена. Він наголошує на тому, що Трамп налаштований рішуче в даному питанні, нині працює з цим помічник Трампа, працює міністр фінансів Трампа, і угода має бути готова до кінця цього тижня. Вона загалом то готова. Сьогодні неділя. Міністр фінансів України Марченко буквально два дні тому наголосив на тому, що угоду не підпишуть. Офіс президента затягує це питання. Я поки що вважаю це предметом торгу із Дональдом Трампом, аби він тиснув на Путіна щодо безумовного припинення вогню. Путіна готові до чогось, але виставляють знову ж таки нереалістичні вимоги. Чим, власне, і затягує цей процес.